Ну, давай, доставай. Удочку не купив, то так. Хороший.
М?
Хороший карасик.
Хороший?
Ага.
Отличний, а не хороший. Та ще й на нову удочку, дивіться.
Да.
Да. Ще на цій удочці і муха не сиділа. Перший мій рідненький. Ох, який хороший. Просто шикарнючий карасик. Ох і задоволення, друзі. Та ти що?
Тебе скільки
Можна і садочок розпечатать наший. Іди, красунчик. Дядь Саш, ну що, клює?
Да.
Хороший карась? Доброго дня всім. Вибрались ми, коротше, сьогодні на таку маленьку річечку половить на поплавочок карася. Ви знаєте, все в нас вже потрішку виходить, місто прикормили, рибка прокльовує, розмір якраз карася такий, як треба.
Ми приїхали сьогодні я, дядь Саша зі своїм сином. Так що будемо трьох рибачити в ось такому місці на поплавочок. Так що закидаємося і поїхали. Сьогодні я брав з собою балонську удочку 5-метрову, це в мене від Flagman S-River. Чому взяв, друзі, балонську? Я завжди на махові ловлю. Взяв, тому що дуже велика глибина, якщо чесно. І 5-метрової удочки не хватав. А 6-метрова прям глибина піднімається аж до самого кінчика і некомфортно ловить. А тут у нас, бачите, котушка, усе регулюється, закидаємо поглибше туди на ямку. І там у нас, бачите, карасі клюють. Отак трішки одмотали лески. І з глибиною все добре. Да, не сильно комфортно, звісно, що приходиться котушку крутити. Але практично, на великих глибинах тільки балонська вудочка. Дивіться, вже он щось клює. Давай, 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 давай. О! Іди сюди. Да, щось поки що кльов не радує, не радує. Слабенько, другий карась. Думав, частіше буде клювати, а воно, бачите. Ну нічого, я думаю, зараз у нас корм наш почне працювати. Зараз вона у нас, рибка, повинна по-любому активізуватися. Я так думаю. Іди ж ти сюди. І слідуючий зразу пішов. А я кажу слабо. Це невеличкий карасик, але все одно дивіться, який розмір гарний. Успокойся, невеликий я такий дурний. Диви, який красавчик, іди. Іди до своїх напарників, друг. Ух ти. Іди сюди. Хороший. Хороший маленький мій. Хороший. Дивіться, друзі, які гарні карасі. Прям такі. А ну ж зараз поміряємо. Ну, трішки-трішки більші ладошки, бачите. Це ж самий-самий смачний розмір, який тільки є карася. Ви знаєте, якщо чесно, на поплавок даже ну прям дуже кайфово їх таких половить. Аби ще десь, знаєте, в очеретику з берега, вообще б круто було. Та й так хорошо.
Розмотай, кажу, тому, куди вона крутиться, ну сюди, держи. Сюди, сюди, сюди там. І грузу то потягни на себе. І грузу то потягни на себе. Чуєш?
Єсть.
Потягни груз.
Та дай тільки бо я
Он біля тебе вже, бачиш, внизу.
Невеличкий.
Лодка там вже.
Це зовсім.
Просто оп, хорош.
Це зовсім уже зовсім манюній карасик. Зовсім, зовсім.
Тому їх не
Подивіться, який.
Ні.
Прекрасний. Просто прекрасний. Золотистий на сонечку. Дивіться, як блистить.
О, тепер можна зачепити.
Друзі, дружина моя буде просто в захваті від цих карасів.
О, бачиш.
Їх не сильно приємно тягати, таких невеличких карасів.
Сюди.
Але по смакових якостях, ну ви ж знаєте, що кращого просто немає нічого.
Ракушку ловлю і все.
Нічого собі ракушка, диви.
Двигайся.
Що ви там таке тягнете? Диви, який карась хороший.
Маленький.
Це прям самі, самі лучші карасі, розмір той, що треба. Ах ти, і в мене покльовка була хороша.
Хороше.
І мимо. Це самий лучший розмір карася, не видумайте.
Видно, що він виплюнеться.
Нашого ті великі, оце якраз такі, прям те, що треба. Іди сюди.
<laughs> З'їли її.
Захомячило.
А карасики все менші і менші клюють. Щось хорошого немає, бач, такий. Жарьошний розмір клює і все. Але все одно. Саме головне, що клює. Не сидиш, не дрімаєш, а, як то кажуть, активний кльов карася. Не завжди й великих карасів дубасить. По великих карасів треба на коряжника їхати. А тут такі мирні карасі, зате вони клюють на поплавок і клюють доволі непогано.
Нема. <laughs> Не встигаю впасти Назар. <laughs> З'їли її.
Єсть. Іди сюди. А Максим тягає.
Да. Та не сіла, блядь.
Диви, які карасі.
Карася.
Зачотніші, диви які. Гарні, прекрасні. Оце вечеря буде. Приїду ось вечором на сковорідочку. О, а ви не тягаєте, да, де? Каже, Максим тягає, а ви?
Синтягою, а ми дивимося.
А ви диви, яких карасів тягає.
Да.
Хороші. Диви, які карасики.
Карась. Ой, який карась.
Зачотніші просто. Ну, це вже такий крупніший проти тих, що я витяг. Прям такий аж гарний-гарний. Іди. Красунь. Єсть. Іди сюди. І прям зразу тільки вкинув. І моментально покльовочка. Дивіться, який прекрасний карась. Іди. І ще, друзі, одна фішка. Зараз вам покажу. Потрібно оце закинули поплавочок. Оце постоє він секунд 20. Нема покльовки. І ви його піддьоргуєте отак легенько. Трошки ігру задаєте. І тоді, ви знаєте, замітив, що набагато активніше бере. Іменно тоді, коли ви отак трішки піддьоргуєте, якраз тоді в нас виходить і покльовка. Закидаємо. Трішки відпускаємо лески. Де і зразу, друзі. Зразу.
Клює.
А, це у нас краснопір. Це раз краснопір клюнув.
Близько.
Моментально. Це не та риба, що нам потрібна. Іди. Нам потрібні тільки карасі.
Тебе клює.
Ой, сьогодні.
Єсть. Ох, як потопив красиво. Грався, грався і потопив. Дивіться, який красень. Шикарнющий прям карась. Жарюшний розмір.
Тебе руку.
Єсть.
Єсть. Не балуйся, друг.
Застав.
Не балуйся. Ти ж наш спокійний карасик, наш рідненький. Ох, який гарний, дивіться який.
Ну, я карася заберу.
Ну просто прекраснючий карасик. Просто замечательний. І кльов гарний, і погода сьогодні гарна, аби ще не вітер. Вообще б рибалочка б у нас просто вдалася б. Пориви, то немає вітру, то як розбереться. Ще ж не дуже комфортно за поплавочком слідить через течію. Течія постійно, постійно і постійно підносить. Карасі як з одного інкубатора, всі один в один. Бачите, щось нема крупнішого. Я думав, крупніший трішки буде карась попадатися. Я вже приїжджав у ці краї, то карасі були разнобой. І такі, знаєте, і гарні до пів кіла попадалися. Оце, бачите, стандартний такий карасик 150, 100, 200 грамів. Ну, все одно. Головне, що клює.
Все. Да, на горох попробуй.
Ого, як упірується, диви, що робить. А, ну да, це вже у нас карасик трішки більшого розміру. Дивіться який. Прям гарний-гарний такий. Кругленький, красивий.
Якась лодка теж.
Якраз такий, як треба.
Чую, гуркотить моторчика.
Іди. Красавчик. Це, мабуть, у мене буде завершуючий. Диви який. Таких ще, мабуть, сьогодні і не було. Диви. Крупняк пішов клювати. <laughs> Диви який. Це хороший карась. Прям замечательний. Іди. В садочок. А?
Витягуй.
О, дивіться. Та йо-моє. Норма вилову, як з куста, жарюха. Дивіться, які карасі. Просто отлічніші. Ну що, друзі, в принципі, непогано ми з вами відрибачили. В районі там 20-30 карасів піймали. Хай хоч і невелика, але ви знаєте, на поплавок для задоволення, я вважаю, це просто чудесніший результат. Дядь Саша, дядь Саш, собирайтесь! Так що будемо вирушати вже до машини, нам ще 4 повороти до машини пливти, поки човни помиємо, поки все, там в нас вже і вечір настане. Так що, друзі, рибалка получилась отака. Все, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.